Знаєте, людей привозять на екскурсії, а найкращі місця, найкращі локації їм не показують. Їх тільки ведуть на оглядовий майданчик в селі Рибник і все. А піднятись кілька хвилин, ну, ну, суто для мене це було п'ять хвилин від оглядового майданчика до цієї вершини, з якої відкривається неймовірний краєвид на українські Карпати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми, я як обіцяв, весна прийшла і почали їздити по околицях курорту. Ну, сьогодні завітали в село Рибник, це двадцять вісім кілометрів від Трускавця, автомобілем це сорок хвилин. Від, від Східниці вісім кілометрів, це приблизно дванадцять-тринадцять хвилин, так показує Google Maps. Я думав, що зі Східниці це буде кілометрів шість. Ну, виявляється, вісім кілометрів якраз на цю локацію, з якої відкриваються неймовірні краєвиди на Сколівські Бескиди, також на гарну річку Стрий. Ну, видно село Новий Кропивник, село Рибник, село Довге, звідси прекрасно видно. Знаєте, неймовірна красота тут влітку. Влітку і восени. Неймовірна тут красота, неймовірна природа. Особливо, коли прийти зранку, коли тумани над рікою, і зустрічати тут схід або захід сонця, чи після якоїсь сильної грози, ну тут красота неймовірна. Також тут в Сколівських Бескидах знаходиться водоспад Лазний, і навесні кожного року я туди їжджу. Цього року, друзі, не знаю, навіть в горах снігу немає. Річка Стрий не така повноводна, як була раніше. Ну і відповідно на водоспаді також, ну він не такий великий, як зазвичай. Я там в травні їжджу, коли вже все зелено, красиво, і він неймовірно красивий. В кінці відео я, друзі, покажу вам фото і водоспаду, і неймовірних краєвидів, які тут влітку. Більшість людей тут навіть і не підозрюють, що з цього місця відкривається такий краєвид. Люди приїжджають на оглядовий майданчик, який знаходиться зразу внизу. Зараз ми туди підемо, я вам все покажу, скільки людей. Сьогодні неділя. Дуже багато людей приїхали подивитися на українські Карпати. Бачите, сьогодні дуже тепло, плюс двадцять, навіть і у Карпатах. В Трускавці також було плюс двадцять, я був в обідню пору на бюветі. Сьогодні в Палаці культури Шевченка. Вірніше, не сьогодні, вона завтра буде, але приїхала на курорт швидше, і анонс концерту був на бюветі Оксани Білозір. Ось так. Ну, пісні вона не співала, просто там прийшла, привіталась, пофотографувалась, ну і запросила на концерт. Ви знаєте, що перший рік е, отут не спалили траву. Перший рік. Ну, хоча ще не вечір.
І все може статися. Але кожний рік тут завжди спалювали траву, спалювали кущі, дерева, то все. Навесні виглядало таким чорним і некрасивим. Я полюбляв, знаєте, пейзажну фотографію раніше. Ну, зараз полюбляю, але раніше цим займався. І мене це дуже обурювало, що тут завжди все було чорне, спалене. Ось. Ну, коли я тут перший раз приїхав, це було, напевно, років п'ятнадцять тому на це місце. Воно було набагато красивіше, менше було тут всіх кущів, набагато все проглядалося. Краще річку взагалі видно було всі її ізгини, куди вона завертає, там, ну, все було красиво. Знаєте, про це місце можу говорити годинами. Раніше тут в вісімдесятих роках, ще з радянських часів, планували збудувати велику гідроелектростанцію, і це все місце, отут, де внизу відкривається, все мало бути затоплено. Ті села, особливо село Довге і Рибник, мали бути затоплені, і для тих людей побудували в селі Попелі цілу вулицю з будинками і хотіли людей туди переселити. Ну, бачите, не, не так сталося, як гадалось, і коли вже заливали, ну, якусь там дамбу, підпірну стіну, і була сильна злива, і десь гора обсунулась, ну і потім проект закрили. Там ще є руїни оцієї недобудованої гідроелектростанції, які знаходяться за селом Довге. Ну, колись літком, влітку я вам поїду туди і це все краще покажу. Ось, і тут мало бути Карпатське море. Я не кажу, щоб не було би красиво, було б ще, може, красивіше, ніж зараз є, але, ну, бачите, є і буси, екскурсії приїхали люди, і автомобілі власні. І зараз от ліворуч там ще більше автомобілів є. Одні люди приїжджають, інші вже від'їжджають, але ніхто не піднімається вверх там, де я був. Ви бачили, там жодної людини не було. Минулого року я навіть туди заїжджав на власному автомобілі, ну цього року там дуже їздять квадроцикли з Рибничанки, там з різних інших відпочинкових комплексів, і там дорога вже така зараз непроїзна. Можливо, влітку буде якась ситуація інша, але ну, гарно там на гору заїхати можна автомобілем. Бачите, багато автомобілів, багато людей. І також на оглядовому майданчику зараз черга, щоб сфотографуватися. Люди чемно стоять, чекають, одні фотографуються.
Таке, знаєте, інстаграмне місце. А внизу є, бачите, такий підвісний міст. Люди також туди ходять, спускаються вниз. Ну, це таке собі, знаєте, задоволення пройтися цим містком. Деякі доски вже прогнили і, ну, треба бути обережним. Неймовірні краєвиди відкриваються, хоча і з цього оглядового майданчика. Ви знаєте, друзі, що біля Східниці встановили Карпатський маяк. тридцятиметрова така вежа, на яку можна піднятися і, ну, спостерігати за Карпатами. Там не видно ні Східниці, ні інших, там частину Трускавця видно, частину, напевно, Борислава, ну і за кращої погоди видно трохи, трохи Дрогобича. Ось, ну, сім кілометрів е, бездоріжжя фактично, щоб туди добратися пішки дуже довго. А на мою думку, він би краще стояв на цій горі, де я був. Були б неймовірні краєвиди і набагато більше людей побачили цей карпатський маяк. Не знаю, хто там таке придумав його там встановити на горі Цюхів. У мене на каналі є відео, неодноразово я там був. Ну, одне відео точно я пам'ятаю, що записував. Ну, я думаю, що влітку цього року якось виберусь і покажу вам, як цей карпатський маяк виглядає влітку. Бачите, люди просто сидять, відпочивають. Сьогодні дуже тепло, навіть в Карпатах. Дивно, бо завжди в Карпатах трішки холодніше, ніж у Трускавці, а тут температура однакова. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну і як я вам і обіцяв, покажу кілька фотографій, як це місце виглядає тут влітку, навесні, взимку, ну і восени. І також водоспад Лазний. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!